Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Давайте подивимося розклад на Терези, що чекає Терези до п'ятнадцятого травня. Після п'ятнадцятого травня ще зроблю відео, так що чекайте. Терези до п'ятнадцятого травня, що чекає Терези по любові, по стосунках, по всьому загальний розклад, але розклад може програтися не на всіх, так як ви розумієте, що людей багато, і розклад може програтися не на всіх. Ну, давайте подивимося до п'ятнадцятого травня Терези, що чекає Терези. Серйозно, в серйозних стосунках, любов, початок чогось нового. Давайте подивимося ще Терези. Терези, що чекає Терези до п'ятнадцятого травня. Зміна велика чекає, реінкарнація. Щось дуже-дуже-дуже сильно має помінятися. Тяжесть уйти. Тяжесть. Я думаю, що у вас були постійні якісь проблеми, щось ви постійно думали, накручували себе. І от карта якраз в кінці говорить, буде велика зміна, реінкарнація, і ви можете оставити все в прошлому, освободитися від того, що ви постійно накручували, надумували і так далі. Карта справедливості, карта чесності, карта чесної сім'ї, карта заручин і всього, що може касатися, от, торкатися вашої сім'ї. Чесність, без обманів, без всяких-всяких недоговорок. Почати щось нове, зміна, обнулення. Подивіться, як два обнулення падає до п'ятнадцятого травня, два обнулення. І карта е, королеви мечів. Ну, хто живе в бойових діях, все ви розумієте, да? Мечі – це загроза з воздуха. Ну, не ігноруйте воздушну тривогу, але хто живе не в бойових діях, то от карта обновлення, прийняття правильних рішень, і рішення будуть гарні, тому що у вас піде розвиток по фінансах, невеликий розвиток, але пройдуть якісь правильні дії. Стоїть на чаші вісов правильні дії. Початок. Ви дасте мені, я дам вам. Якщо вас хтось попросить якусь фінансову допомогу, і у вас кошти будуть, ви обов'язково повинні ці кошти дати, які вас попросять, вам це вернеться во благо набагато більше, чим ви дали. Карта правильних дій, карта рішень. Те, що ви захочете, те все збудеться. Ви зможете досягнути своєї мети, навіть метою ну, боротьби. От навіть боротьбою. Дуже впевнені в собі, сильні. Я часто кажу, що в людини навіть ні один мускул не дрогне. Вона, от знаєте, от така рішуча, сильна, впевнена в собі. І я сказала, все буде. Я сказав, все буде. Велика сила, велика мужність і перемога. От що схотіли, те й буде.
І карта, знаєте, як я даю руку, і ви мені ніхто не відмовляєте. Так що, хто хотів знайти роботу, шукайте, пропозиції будуть. Під кінець місяця, знову місяця, <laughs> все, весь час кажу місяця, до п'ятнадцятого травня, під кінець середини місяця, так можна сказати, буде тяжкість. Тяжкість у вас велика, але ви її пройдете дуже швидко. Ви не зупиняєтеся, тому що ця карта енергії, ви щось робите, вам тяжко, але ви рухаєтесь і ви досягаєте своєї мети. Ви хочете це зробити і зробите. Зробите, тому що випадає карта реінкарнації, великої зміни і того, що ви почнете все по-новому. У вас все прошле відпаде, оті всякі самонакрутки, оті всі самонадіяння і отаке все, що ви там собі понакручували, все відпаде, все піде по-новому. Але застереження велике, хто живе в бойових діях, це королева мечів і дев'ятка мечів, це обстріли і, ну ви розумієте, да? Які можуть привести до негативних результатів. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим відео, а також пишемо коментарі во благо. Чи на благо, так можна сказати.